Там, казали, люди десь должны быть в здании.
Где хозяин? Есть э, кто-то соседи, соседи видит?
Выход!
Уходим, уходим, уходим!
С улиц бегом!
Поліцейські парамедики несуть службу в найгарячіших точках Донеччини. Вони першими прибувають на місця ворожих обстрілів і надають допомогу пораненим. Від їхніх дій залежить життя постраждалих, тому співробітники поліції постійно працюють над підвищенням рівня своєї кваліфікації. Багато роботи для них зараз у Костянтинівці, де посилилися обстріли та зросла кількість поранених.
У місті Костянтинівка постійно працює наряд парамедиків. Це два місцевих співробітника поліції Сергій та Олег. Вони тут на постійному місці служби. Також приїжджаємо з міста Покровська сюди на ротації з тренінгового центру інструктори та інспектора. Нещодавно ми пройшли підвищення кваліфікації до рівня бойового медика.
Під час ворожих обстрілів, попри ризики для власного життя, поліцейським доводиться швидко та злагоджено діяти. Нещодавно двоє підлітків, які гуляли на вулиці, внаслідок ворожої атаки отримали осколкові поранення різного рівня.
У них були осколкові поранення правої нижньої кінцівки, тобто ноги, лівої ноги, правої руки, шиї, грудного відділу та спини. Дітям просто дуже пощастило, що вчасно їх евакуювали, оскільки на це місце через кілька хвилин був повторний приліт.
Еще кто? Еще? Там, там в доме.
В броню! Давай, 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 закидывай! Все будет хорошо, не волнуйся. Давай на пятую.
У меня, кажется, что-то в голов- в голове. Я не боюсь.
Давай, давай. Давай, манюнька. Иди сюда, иди сюда, малыш. Осторожно, осторожно. Обнимай. Все будет хорошо. Все будет хорошо, манюнька. Куда? Убирать вещи. Давай, малыш. Хорошо.
Спасибо вам.
Все, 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 малыш.
Спасибо.
Там грудная, у этого правая нога.
Майже кожного разу, коли починає лунати повітряна тривога, починається обстріл міста. І парамедики у повній готовності виїжджають на виклик до поранених. У той же час місцеві мешканці нехтують власною безпекою та не дотримуються елементарних правил, аби зберегти власне здоров'я і життя.
Коли ми стикаємось з прильотом та надання допомоги людям, і коли ми їдемо на виклик, ми не розуміємо, чому усі решта людей, які стоять просто на вулицях, просто палять, просто спілкуються, ніхто не перебуває в укритті, ніхто не тікає. Люди звикли, але вони вже настільки нехтують своєю безпекою, що готові віддати, мабуть, своє життя за ту цигарку, яку вони випалюють на вулиці, просто спілкуються.
Як зазначають у Нацполіції, екіпажі забезпечені засобами тактичної медицини. Кожен парамедик комплектує свій рюкзак особисто, щоб у критичний момент максимально швидко дістати необхідне та допомогти людині.